Квадроцикл – це незвичний та драйвовий транспорт, який має цікаву історію створення. І якщо хтось думає, що він з'явився відносно недавно, то це не так. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська і пропоную не гаяти часу, а скоріш дізнатись, чому квадроцикл так називається і хто його створив.
Якщо спробувати заглянути в глибину історії і подивитись на предків сучасних квадроциклів, то першим прабатьком можна назвати екземпляр, представлений в 1853 році на великій виставці робіт промисловості всіх націй в Нью-Йорку. Це сталося в той час, коли ще тільки почали набувати популярності двоколісні велосипеди. Квадроцикли представили як можливість вирішення проблеми низької швидкості, стабільності в їзді. До того ж, у велосипедів того часу були відсутні пасажирські місця.
Отже, в 19 столітті з'явились двомісні квадроцикли. Вони випускались у вигляді двох конфігурацій з сидіннями один навпроти одного і на одній лінії. Винахідники довго вагались щодо розміщення коліс квадроцикла. Спершу їх було лише три, і вони були сконструйовані невдало. Відтак цей транспорт був нестійким та нестабільним. І винахідники вирішили повернутися до більш поширеної форми розміщення – прямокутної.
Можна вважати, що перші експериментальні автомобілі на парових двигунах по суті і були квадроциклами. Ford Quadricycle був одним із перших таких автомобілів із двигуном внутрішнього згорання і називався саме автотранспортним квадроциклом. Така модель дуже швидко завоювала популярність в усьому світі. Щоправда, ненадовго. В результаті стрімкого вдосконалення технологій з'явилися нові, кращі автомобілі. Але тим не менш, в туристичних районах все одно вироблялася певна кількість квадроциклів.
А ось ХХ століття стало справжнім ренесансом для квадроциклів. У 1924 році французький винахідник Чарльз Моше сконструював чотириколісний велокар, обладнаний педалями. Коли під час Другої світової війни Франція потрапила під окупацію і бензин був на вагу золота, саме велокар став національним видом транспорту.
Наступний пік популярності квадроциклів пов'язаний із нафтовою кризою 70-х років минулого століття, коли різке підвищення цін на бензин і екологічні катастрофи, пов'язані з розвитком автомобільної промисловості та масовим випуском автомобілів, змусили людей задуматися про новий транспорт.
Сучасний квадроцикл – це універсальний позашляховик. Ходімо кататися.
Особливої популярності набули квадроцикли на піщаних пляжах Каліфорнії, оскільки виявились зручними для переміщення по місцевому бездоріжжю. Цей вид транспорту швидко перетворився в модну пляжну розвагу, їх виробництво росло, а технічні характеристики удосконалювалися.
Сьогодні про те, щоб купити квадроцикл, замислюються фермери, рибалки, туристи та й просто любителі гострих відчуттів. Добре, що хтось колись вигадав цей вид транспорту. Ну а каталась для вас сьогодні Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!